Добрий день, я хочу зробити коротенький відеообзор цього готелю. Ми в Albania. Це відео присвячується нашому турагенту Boni_travel, який нас сюди відправив, за що велика йому вдячність. Дивіться, це зараз я хочу зняти обід і столова. Отель називається зараз я вам поближче підійду. Rafaelo_resert Executive and Spa. Ну, тут багато, бачите, будівель. Тобто багато отельчиків таких. Ну, давайте подивимося, який у нас обід. Ми на пакеті All Inclusive. Це досить приємно. Так, у нас столова така. Ми зараз проходимо тут в обід алкогольні напої, кава, сладкий стіл. Фруктів небагато, але тільки яблуки, персики. Так, ну, а тут досить багатий вибір. До речі, мені албанська кухня дуже імпонує. У них багато баклажанів, капусти, зелені. От. Тут основні страви, їх небагато, завжди є макарони, завжди є рис, завжди є от м'ясо, це їх албанське таке м'ясо, дуже вони смачно його готують. Перець і от така от риба, наприклад. От, потім сирів також небагато. Тут автомати з водою, але вона не смачна. Ці лимонади так собі. Ми беремо лише воду. А взагалі дуже непоганий вибір.